Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Масштабування дій зі влучного знищення арсеналів на Донеччині сприятиме стабілізації лінії фронту і зменшенню напруження, пише Сергій Згурець для видання «Еспресо», далі мовою оригіналу. двадцять другого серпня наші засоби далекобійного ураження продемонстрували снайперські можливості при завданні ударів по мостах у Новій Каховці, по Антонівському мосту та по базах і арсеналах окупантів у Донецьку. Повідомляли також про вибухи в окупованому Севастополі. Зранку двадцять другого серпня в окупованому росіянами Севастополі вибухнув склад боєприпасів. У мережі з'явилося багато відео, як детонують запаси. На кадрах видно, що займання достатньо велике. Зе Се У знищили ще один склад боєприпасів поблизу міста Амвросіївка, що на Донеччині, за шістдесят кілометрів від лінії фронту. Окупанти спробували замаскувати боєприпаси у кар'єрі будівельних матеріалів, але це не врятувало від бавовни. Склад було повністю знищено. Знищення складів на Донеччині є дуже важливим, адже Донецьк є ключовим комунікаційним вузлом. Окупанти розуміють, що не можуть наступати, поки наша артилерія завдає ударів по російських складах, командних пунктах та арсеналах. Окупанти намагаються наступати на Піски, Авдіївку та Мар'їнку, аби посунути наші війська з лінії оборони. Росіяни намагаються досягти цих цілей завдяки артилерії, адже логістичні шляхи дозволяють підживлювати арту. Зе Се У ж цілеспрямовано знищують боєприпаси в зоні Донецька, щоб мінімізувати просування їх. Американський інститут вивчення війни стверджує, що російські наступальні операції на сході України, ймовірно, вичерпали обмежений імпульс, який вони набрали наприкінці липня, і, ймовірно, досягають кульмінації. Російські військові продемонстрували постійну неспроможність перетворити великі технічні успіхи в оперативні успіхи, недолік який, ймовірно, перешкодить Росії досягти значних територіальних успіхів у найближчі місяці, якщо не станеться серйозних змін на полі бою. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук вважає, що наступ росіян на Сході захлинається, але окупанти посилюються безпосередньо з території Російської Федерації. Тактичний наступ росіян на Сході захлинається й не має тенденції до розширення, але окупанти стягують техніку, особовий склад і боєприпаси безпосередньо з території Росії. Удари Зе Се У в тил противника спрямовані на нівелювання наступальних сил росіян, зазначив Лакійчук. Військовий експерт додав, що на півдні Зе Се У інтенсивно нівелюють наступальний потенціал російських загарбників. Незважаючи на спроби контратак з боку російських окупантів на півдні, Зе Се У проводять операцію з локалізації районів майбутніх бойових дій і нищать припаси й забезпечення ворога. Це схоже, як Збройні сили діють на Сході, проте глибина й частота таких операцій більша, зауважив Павло Лакійчук. Головний редактор Defense Express Олег Катков розповів, що українським фахівцям вдалося інтегрувати західне озброєння до радянського Міг двадцять дев'ять.
Ми в російсько-українській війні достатньо активно пишемо історію. Зе Се У перші знищили ракетний крейсер, вперше з Пе Те Ер Ка знищили гелікоптер у польоті, а тепер нам вдалося інтегрувати західне озброєння до винищувача Міг двадцять дев'ять у серійному зразку. Наші винищувачі можуть використовувати сучасні американські високошвидкісні протирадіолокаційні ракети ей джі ем вісімдесят вісім «Хармс», зазначив Катков. Військовий експерт додав, що нашим фахівцям вдалося поєднати аналоговий радянський літак і сучасну американську ракету. Найбільша складність була в тому, що літак і його озброєння – це комплекс. Особливість ай джі ем вісімдесят вісім «Хармс» полягає в тому, що радіотехнічна станція розвідки, яка встановлюється на літаку, захоплює ціль, дані передаються на ракету і відбувається пуск. Повторення такої схеми означало б повне перероблювання літака, адже радянський Міг двадцять дев'ять повністю аналоговий. Натомість наші фахівці знайшли вихід. Певно, змін у бортове радіоелектронне оснащення літака не вносили. Скоріше за все, дані щодо цілі закладають в ракету або на землі, або алгоритми ракети обирають найкращу ціль. Тобто літак має доставити ракету до точки пуску, а далі ем джі ем вісімдесят вісім «Хармс» зробить усе сама, зауважив Олег Катков. До зустрічі! Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.